Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг. Вітаю вас, малята! А ви їздили в гості в село до бабусі? Я дуже любила їздити до бабусі, бо тільки там можна напитися холодної води з криниці, скуштувати смачного борщу з печі або запашного хліба з холодним молочком. Малята, давайте намалюємо українську хату. Для того, щоб намалювати хату, я приготувала ось таку заготівочку. Спочатку ми намалюємо дах. В українських хатах дах прикритий соломою. Ось ми намалюємо його жовтим кольором. Щоб передати снопики, ми малюємо подовжені мазки в напрямку до себе. З краєчку криша, дах похильний, тому ми і нахиляємо мазочки. А тепер, щоб солома не розлетілася, нам потрібно її заплести в коску. Примочуємо пензлика і так оформлюємо маківочку даха. Промийте пензлика і тепер намалюємо віконце. Постійно на пензлика добираємо фарбу. А тепер намалюємо двері теж синьою фарбою. Довгий мазок згори донизу, зліва направо. І пензлика, подивіться, ми кладемо усім ворсом, щоб зафарбувати більшу площину. На українському подвір'ї росте дуже багато зеленої трави, шпориш. Давайте й ми намалюємо на землі шпориш, зелену травичку. А тепер візеруночком прикрасимо віконце нашої хати. Спочатку намалюємо листочки. Примочуємо пензлик усім ворсом. І тепер поміж листочків ватяною паличкою намалюємо червоні ягідки.
Наша хата ніби посміхається нам. А тепер давайте ще намалюємо димар, щоб піч не диміла в хаті. Українська наша хата завше радістю багата, в кожній хаті раді вам, дорогим своїм гостям.